Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я хочу приготувати для своєї родини дуже смачний салат. Він схожий на олів'є, проте це не зовсім олів'є. Тож давайте будемо готувати його разом, і ви побачите, в чому різниця у нього від олів'є. Проте він такий смачний, як олів'є, і навіть краще.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Повний перелік інгредієнтів та їхню кількість я надам, як завжди, під описом цього відео. А ми почнемо. Спочатку поріжемо цибулю на чверть кільця, яку ми будемо маринувати. Для цього додаємо до неї 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та 2 чайних ложки яблучного оцту. Все ретельно змішуємо і залишимо маринуватися його десь хвилин на 10. Поки цибуля наша маринується, ми приготуємо млинець з яйця. Для цього беремо 3 яйці, змішуємо з 3 столовими ложками молока та додаємо сіль. Все це добре розмішуємо. На гарно розігріту пательню з невеликою кількістю олії виливаємо наші ці яйця і жаримо їх під кришкою на слабкому вогні. Коли з поверхні зійде уся волога, ми не будемо перевертати млинець, бо на зворотнього боку ми не будемо його піджарювати. Даємо млинцю остигнути. Потім беремо 2 свіжі огірка і наріжемо їх соломкою. Нарізані огірки висипаємо у миску. Надалі у салаті ми будемо використовувати сирокопчену ковбасу. Тож нарізаємо її також соломкою. Нарізану ковбасу кладемо до огірків. Наша цибуля за цей час замаринувалася, тож ми її віджимаємо і також додаємо її до салату. Тепер до салату додаємо консервований горошок. Остужений млинець нарізаємо тонкими кубиками. У цей салат можна у невеликій кількості для пікантності додавати і моркву по-корейськи. Тож викладаємо в миску яйце, напівтвердий сир тремо на тертушці і половину норми сиру відразу додаємо у салат, а іншу будемо прикрашати наш салат. До речі, такий салат можна робити і шарами, також буде гарно виглядати. Для заправки салату будемо використовувати соус, який ми самі приготуємо, або можна використовувати і майонез. А ми будемо використовувати соус на основі сметани 25%. Для цього беремо ми її 4 столові ложки.
Додаємо до неї чорний перець, сіль, 1 чайну ложку діжанської гірчиці та 1 чайну ложку звичайної гострої гірчиці. Все це гарно змішуємо. Треба скуштувати, і якщо потрібно, то додати ще 1 чайну ложку звичайної гірчиці, солі чи перцю. Перемішуємо все і цим соусом будемо заправляти наш салат. Як я вже зазначала, то можна використовувати майонез. Якщо вам не подобається цей соус зі сметани, то використовуйте звичайний майонез. Я хочу сказати, що за смаком цей салат дуже нагадує олів'є. Я пропоную вам приготувати саме цього двійника. Щоб подати порційно, можна подати такий салат, використовуючи листя салату та кільце. А зверху просто притрусити сиром. Буде виглядати дуже святково. Цей салат зі звичайних продуктів, проте він дуже смачний, бо ці продукти дуже доповнюють один одного у цьому салаті. Це дуже чудовий та смачний салат. Я пропоную вам його приготувати, скуштувати і, можливо, ви забажаєте його подавати на стіл навіть у свята. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, які ви ставите, тобто лайк, якщо хто не знає, що таке вподобайка. Дякую за коментарі, що ви пишете у мене під відео після перегляду. Я вам за все це дуже дякую. Хочу побажати вам усього найкращого. Наближаються свята, тож бажаю гарного настрою, гарних рецептів, а саме головне – мирного неба. На сьогодні бувайте, па-па!